Журналіст 9 каналу прийшов у супроводі якихось молодиків накачаних. ну Він завжди з'являється там, де царьовці. Так що зараз подивимось. Можливо, буде якась провокація, не знаю. Світлана Яценка і Ніколай Ємміліович. Може і не буде. Я не могу на нього смотреть На сцене дует Светлана Яценко и Николай Емельянов. Maka